Продовжуємо тему порівняння раціональних чисел. Номер дев'ятсот вісімдесят шість. Познач на координатній прямій числа і випиши їх у порядку зростання. Мінус три цілих п'ять десятих. Це у нас від нуля вліво. Тут у нас мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. А нам треба за мінус три посередині мінус три цілих п'ять десятих. Далі один, один уже є, показан одиничний відрізок, два з половиною. Тут два, тут три, посередині два з половиною. Мінус чотири вже є та нуль є. А тепер із тих, які нам потрібно було позначити, а саме мінус чотири, мінус три з половиною, нуль, один та два з половиною. Так, пропустила мінус два є і п'ять. Записуємо три, чотири, п'ять. Потрібно виписати у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого. Зліва направо. Мінус чотири, мінус три з половиною, мінус два, нуль, один, два з половиною, п'ять. Наступний номер. Між якими двома сусідніми числами, цілими числами, міститься число? Ну і за зразком ось мінус шість цілих одна десята більше за мінус сім, але менше за мінус шість. Тобто йде спочатку мінус шість, потім вліво мінус шість з чимось, а потім мінус сім. Так, давайте дивимося наступне. чотири цілих три десятих більше за п'ять, ой, менше за п'ять, більше за чотири, менше за п'ять. Тобто це число знаходиться між чотири та п'ять. Якщо додатнє, то легко, від'ємне трошки, ну, не так уже складно, головне не заплутатися. Значить, на числовій прямій теж воно також розташоване. Спочатку йде мінус три, потім від, зліва від мінус три знаходиться це число, потім мінус чотири. Тобто мінус три цілих одна дев'ята більше за мінус чотири, але менше за мінус три. Аналогічно наступне, тому що воно теж від'ємне, але тут нуль цілих три десятих, тобто ціле, це число менше за ціле число нуль, але більше за ціле число мінус один.
Далі, тут додатнє, але знову нуль цілих, тому воно більше за нуль, але менше за один. Наступний номер дев'ятсот дев'яносто п'ять. Запиши чотири послідовних цілих числа, менше з яких мінус два. чотири послідовних цілих менше, значить, так, воно буде найлівіше. Зрозуміло, що далі, якщо правіше, то воно збільшується. Да? Мінус один, нуль, один. Ось наші чотири послідовних цілих числа, серед яких ось це значення найменше. Далі друге, більше з яких мінус один. Більше, тобто воно буде останнім в цьому рядочку. Да? Більше з усіх чотирьох, тобто правіше. Тут у нас мінус два, мінус три, мінус чотири. чотири послідовних цілих, мінус один найбільше. Наступне завдання тисяча три. Знайди найбільше ціле число, що задовільняє нерівність а менше або дорівнює мінус одинадцять цілих вісімдесят дві соті. Найбільше ціле число, що нам підходить. Зверніть увагу, тут є знак дорівнює. Е, ну, але це не ціле число. Якщо б це було ціле число, ми б його вже вибрали. Тому ми дивимося ще на знак менше. Менше за мінус тринадцять цілих вісімдесят дві сотих. Але якщо згадати числову пряму, то там у нас йде мінус тринадцять, а потім за ним лівіше мінус тринадцять з чимось. Тобто е, так, менше. Це виходить, що знаходиться між мінус дванадцять та мінус тринадцять. Ось наше значення, яке задано. То і всі А менше або дорівнює цьому значенню. Тобто ось в ліву сторону. Ціле серед них виходить, що мінус дванадцять. А дорівнює мінус дванадцять. Тобто мінус тринадцять не підходить, тому що воно є більшим за, за А, а нам треба менше або дорівнює. Друге, А менше або дорівнює мінус одинадцять. Ось тут ціле значення є мінус одинадцять, тому знак дорівнює ми можемо використати і записати, що А мінус одинадцять.
Ну чому? Тому що, давайте ще раз, не завжди так. Це найбільше, значить так, мінус одинадцять, ось. А може бути злі, відносно цього числа зліва, або може бути саме число. І серед усіх цих значень мінус одинадцять правіше, тобто найбільше. Якщо знак був би інший, то мінус одинадцять нам не підійшло. Ще раз, воно є найбільше ціле серед тих, які може бути А. тисячу сім. Відомо, що А і Б додатні числа та Х і Y від'ємні числа. Порівняємо. Так, А, Б додатні, Х, Y від'ємні. нуль і від'ємне число, бо х від'ємне, нуль завжди більше за від'ємне. А і нуль. А додатнє, А завжди більше за нуль. Мінус Б і нуль. Б саме додатнє, але мінус Б йому протилежне буде від'ємне. Від'ємне менше за нуль. Y саме від'ємне, але йому протилежне додатнє. Тому додатнє більше за нуль, а нуль менше за мінус y. А і Y. А додатнє, Y від'ємне, А більше за Y. Х та B. Х від'ємне, B додатнє, Х менше за B. Мінус А і Б. А і Б обидва додатні, але мінус А йому протилежне від'ємне, тому від'ємне менше за додатнє. І мінус Y і Y. Х та Y від'ємні, але мінус Х йому протилежне додатнє, тому додатнє більше за від'ємне. На цьому все.